Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і у цьому відео поговоримо про перший офіційний документ Папи Лева чотирнадцятого, адхортацію Dilexit te – Я полюбив тебе. Чи це програмний документ? Після вибору папи люди завжди, віряни завжди чекають його першого документу, незалежно від того, чи це буде енцикліка чи адхортація. Чому? Тому що найчастіше папа у своєму першому документі визначає напрямки свого служіння, свої пріоритети. І тому цей документ часто називають програмним. Наприклад, першим документом папи святого Йоанна Павла Другого була енцикліка Redemptor Hominis – Відкупитель людини. Таким чином, папа декларує, що всі, весь мій понтифікат – це буде вказуванням на Христа як на відкупителя людини. Першою енциклікою папи Бенедикта шістнадцятого була енцикліка Deus Caritas Est – Бог є любов. Натомість у випадку папи Франциска програмним документом була не перша енцикліка, лише адхортація Evangelium Gaudium. Справа в тому, що першою енциклікою папи Франциска була енцикліка Lumen Fidei. Але цю енцикліку розпочав ще папа Бенедикт шістнадцятий, ну і в принципі десь дев'яносто відсотків матеріалу це його авторства. Ну і важко, щоб ем, програмним документом був документ, який писав попередник. Папа Франциск, здається, дописав там декілька пунктів щодо соціального виміру віри. І подібну ситуацію маємо сьогодні. Перший офіційний документ Папи Лева є адхортація Dilexit te, яку розпочав був ще папа Франциск. Пригадаю, що останній документ Папи Франциска – це була енцикліка на тему Найсвятішого Серця Ісуса, і носила е, ця енцикліка назву Dilexit Nos – «Полюбив нас». І тепер маємо наче продовження цього документу Dilexit te – «Полюбив тебе». Цей факт вже є достатньо вимовним, бо він показує, що папа Лев буде продовжувати напрямки папи Франциска. Продовжить писати, творити те, що той розпочав, але не встиг закінчити через свою кончину. І про це говорить папа Лев на початку Dilexit te. Отримавши цей проєкт у спадщину, я радію, що можу зробити його своїм, додавши кілька своїх роздумів і запропонувати його на початку свого понтифікату, поділяючи бажання мого улюбленого попередника, щоб усі християни могли побачити міцний зв'язок між любов'ю Христа і його закликом, щоб ми ставали ближніми для бідних. Разом з цим, дорогі мої, мало ймовірно, щоб цей документ був програмним документом Папи Лева.
На початку свого понтифікату, коли папа Лев чотирнадцятий пояснював вибір свого імені, то дав зрозуміти, що він прагне відповісти, подібно як Лев тринадцятий, його попередник щодо імені, відповідав на виклики індустріальної промислової революції, то папа Лев чотирнадцятий хоче дати відповіді на виклики нової цифрової революції, розвиток штучного інтелекту і всі процеси, які з цим пов'язані. Натомість в самому документі Dilexit te ні про що такого немає. Відповідно, скоріш за все, це моя особиста думка, програмний документ ще в дорозі. Натомість адхортація Dilexit te видається бути такою шаною, подякою для померлого папи Франциска і запевненням, що ця лінія на користь убогих буде продовжуватися за понтифікату папи Лева чотирнадцятого. Загалом документ представляє синтез біблійного богослов'я отців церкви, прикладів з історії церкви на тему привілею убогих в житті церкви. Ну і це цілком відповідає католицькій доктрині. Не знайшов я в документі, я його один раз всього прочитав, але не знайшов я якихось таких тверджень, які би викликали, не знаю, сум'яття чи двозначність. Поки що, і сподіваюся, що <laughs> немає там таких жодних тверджень. Деякі ватиканісти твердять, що певні вирази Папи Лева можуть виражати вплив теології визволення. Ось конкретний уривок, який вони наводять. Папа Лев в Dilexit te пише: «Для Августина вбогий не є лише особою, якій потрібно допомогти, лише сакраментальною присутністю Господа». Ну і, звісно, можемо тут пригадати визначення таїнства, таїнство як видимий знак невидимої Божої благодаті, і спробувати трохи ширше застосувати це визначення, і в цьому значенні вбогий був би видимим знаком невидимої присутності Христа. В принципі, це відповідає євангельському вченню, зокрема Євангелії від Матея, двадцять п'ятий розділ, де Ісус говорить, що все те, що ви зробили одному із моїх братів найменших, ви зробили мені. Тобто, власне, в цьому, в вбогому, в голодному, в спраглому є присутній Христос якимось містерійним чином. Так, це правда, що про сакраментальний вимір вбогих багато говорив і, в принципі, папа Франциск, але теж представники теології визволення. Густаво Гутьєрес, Леонардо Боф, власне, вони говорили, що «Los pobres son sacramento de Cristo», вбогі є таїнством Христа. Думаю, що таке вираження, воно теж бере початок з теології е, Собору Ватиканського Другого, з документів Собору Ватиканського Другого, конкретно в Lumen Gentium, церква представлена якби таїнством, здається, такий вираз, якби наче таїнство, що церква, ну, видиме містичне тіло Ісуса Христа, представляє його невидиму присутність. Але тут відразу теж зазначу, що такий вислів, що вбогі є таїнством Христа, використовував папа Павло шостий. Здається навіть, що він перший, хто це зробив на, на таку широку якби, публіку. Конкретно в своїй проповіді під час паломництва до Колумбії, в столиці Колумбії в Боготі. Ось що говорив тоді папа. Ми прибули до Боготи, щоб вшанувати Ісуса в Його євхаристійній таємниці, і ми відчуваємо повну радість від того, що мали можливість зробити це, прибувши сюди, також зараз, щоб святкувати присутність Господа серед нас, посеред церкви та світу у ваших особах. Ви є знаком, образом, таємницею Христової присутності. Ну, власне, маємо виразний натяк. Таїнство Євхаристії пропонує нам його приховану присутність, живу та реальну. Ви також є таїнством, тобто священним образом Господа у світі, відображенням, яке представляє, а не приховує його людське та божественне обличчя. Ми нагадуємо вам, що сказав великий і мудрий єпископ Босюе про гідність бідних, про виняткову гідність бідних. І вся традиція церкви визнає в бідних таїнство Христа. Не зовсім ідентичне реальності Євхаристії, очевидно, але в ідеальній, аналогічній та містичній відповідності з нею. Більше того, сам Ісус сказав нам про це на урочистій сторінці Євангелія, де Він проголошує, що кожна стражденна, голодна, хвора, нещасна людина, яка потребує співчуття та допомоги, є ним, ніби він сам є цією нещасною людиною згідно з таємничою та могутньою. Та згідно з таємничою, згідно з цією таємницею, ну, перепрошую за цей переклад. Дорогі мої, спеціально навів тут ці слова папи Павла шостого, бо з одного боку вони були якби близькі до тих, хто був під впливом соціалізму і теології визволення. Пригадаю, що папа говорить ці слова в Боготі, в столиці Колумбії. З іншого боку, в кінці проповіді папа Павло шостий виразно наголосив наступне.
Дозвольте нам, улюблені діти, сповістити вам також блаженство, яке належить вам, блаженство євангельської бідності. Хоча ми завжди всіляко прагнемо полегшити ваші страждання та забезпечити вам рясніший і легший хліб, дозвольте нам нагадати вам, що не хлібом єдиним живе людина. Бачите, папа Павло шостий говорить, що о, є, є, є пріоритети важливіші, так? І що всім нам потрібний інший хліб, хліб душі, тобто віра, Слово та божественна благодать. І дозвольте нам сказати вам ще більше, ваш стан, як смирених людей, є більш сприятливим для досягнення Царства Небесного, тобто найвищих і вічних благ життя, якщо вони зносяться терпінням і надією Христовою. Зрештою, дозвольте нам закликати вас не покладатися на насильство чи революцію. Таке ставлення суперечить християнському духу, а також може затримувати та відволікати від соціального прогресу, до якого ви законно прагнете. Натомість прагніть підтримувати ініціативи, що сприяють вашій освіті, наприклад, ініціативу «Народна культурна дія». Прагніть бути об'єднаними та організовуватися під християнським прапором. Ну і, і так далі. Дорогі мої, ну, сподіваюся, що цей вираз, власне, що вбогі є таїнством Христа, є, власне, в дусі папи Павла шостого. І разом з вами очікую на отой програмний документ папи Лева чотирнадцятого. Різні ватиканісти твердять, що це буде енцикліка і буде вона носити назву Magnifica Humana, тобто м, така, як це правильно сказати, прекрасне людство, щось такого, так? Е, ну, поживемо, побачимо. Заохочую прочитати Dilexit Nos і напишіть ваші враження з читання цього документу. Е, ну і до зустрічі, побачимося невдовзі. З Богом!